Давним-давно, коли боги ще ходили землею Еллади, жили три сестри – Стено, Евріала та Медуза. Вони були дочками морських божеств Форкія та Кетто, народжені від пінистих хвиль океану. Дві старші сестри з'явилися на світ жахливими створіннями з бронзовими руками, золотими крилами та іклами, як у диких кабанів. Але наймолодша, Медуза, була іншою. Медуза народилася смертною та прекрасною. Її краса затьмарювала навіть найвродливіших німф. Очі її сяяли, наче зірки. Шкіра була білішою за мармур храмів, а волосся струменіло золотими хвилями до самої землі. Про її красу співали поети, їй поклонялися смертні, а боги спостерігали за нею з Олімпу. Медуза присвятила своє життя служінню богині Афіні. Вона дала обітницю цнотливості та стала жрицею у величному храмі богині в Афінах. Там, серед білих колон і статуй, вона молилася і приносила жертви, відмовляючись від численних залицяльників, що приходили просити її руки. Але її краса не залишилася непоміченою Посейдоном, могутнім богом морів. Він побачив медузу в храмі Афіни і запалав до неї пристрастю. Посейдон переслідував її, говорив солодкі слова, обіцяв зробити царицею морів. Але медуза відмовляла йому знову і знову, вірна своїй обітниці. Одного дня, коли медуза молилася біля вівтаря Афіни, Посейдон увійшов до храму. Його очі палали бажанням, а серце не знало жалю. Він наблизився до неї, і медуза благала його піти, нагадувала про святість місця, про свою обітницю. Але бог морів не звик до відмов. На священній підлозі храму, перед статуєю самої Афіни, Посейдон силою взяв те, що медуза не хотіла віддавати. Коли все скінчилося, медуза лежала на холодному мармурі, плачучи і благаючи богиню про захист. Але замість співчуття вона відчула гнів Афіни. Богиня не могла покарати свого дядька Посейдона, він був занадто могутнім. Натомість її гнів звернувся на медузу. «Ти осквернила мій храм!» – прогримів голос Афіни. «Ти зруйнувала свою обітницю! За це ти будеш покарана!» Медуза кричала, що це не її вина, але богиня не слухала. Вона простягла руку, і прокляття огорнуло молоду жрицю. Золоте волосся медузи почало рухатися, кожне пасмо скручувалося, шипіло, перетворювалося на живу отруйну змію. Її прекрасне обличчя спотворилося, очі налилися неземним сяйвом, а зуби перетворилися на гострі ікла.
«Твоя краса приваблювала чоловіків», – промовила Афіна холодно. «Тепер вона буде перетворювати їх на камінь. Жоден смертний не зможе дивитися на тебе і залишитися живим. Ти станеш монстром, якого всі боятимуться і ненавидіти». Медуза простягла руки до дзеркальної поверхні вівтаря і побачила своє нове обличчя. Крик жаху вирвався з її грудей. Це був крик, що перетворився на гидке шипіння змій на голові. Вигнана з храму, Медуза втекла до своїх сестер на віддалений острів біля краю світу. Там, в похмурій печері, три горгони оселилися разом. Стено та Евріала були безсмертними і не могли загинути, але Медуза залишилася смертною. Навіть прокляття це не змінило. Роками вони жили в ізоляції. Будь-хто, хто наважився наблизитися до їхнього острова, перетворювався на камінь. Навколо печері вирістав моторошний сад кам'яних статуй. Моряки, воїни, мандрівники – всі застигли в останньому жесті жаху.
Минули десятиліття. На материку, в царстві Серіф, жив юний герой на ім'я Персей, син Зевса і смертної жінки Данаї. Його доля була пов'язана з Медузою, хоча він ще не знав про це. Цар Серіфа, Поліфект, закохався в матір Персея, але вона відмовляла йому. Персей захищав матір, і цар ненавидів його за це. Поліфект задумав позбутися юнака, надіславши його на неможливу місію. На великому бенкеті цар оголосив, що збирається одружитися, і кожен гість повинен принести гідний подарунок. Персей, бідний і гордий, сказав, що принесе будь-що, навіть голову самої медузи Горгони. Поліфект зловтішно всміхнувся. Це було саме те, чого він чекав. «Чудово!» – вигукнув цар. «Тоді принеси мені голову медузи, або ніколи не повертайся». Персей зрозумів, що потрапив у пастку, але не міг відмовитися від свого слова. Він покинув острів, не знаючи навіть, де шукати горгон. Він мандрував від храму до храму, молився богам і шукав поради. Нарешті на самотній дорозі перед ним з'явилися двоє. Прекрасна жінка у бойовій обладунках з совою на плечі, Афіна, і молодий чоловік з крилатими сандаліями Гермес, вісник богів. «Ми допоможемо тобі, Персею», – сказала Афіна. «Медуза колись образила мене, і справедливо, щоб вона загинула від руки героя». Гермес подарував Персею свої крилаті сандалії, що дозволяли літати швидше за вітер. Афіна дала йому свій полірований бронзовий щит, відполірований до дзеркального блиску. «Ніколи не дивися на медузу прямо», – попередила богиня. «Використовуй щит як дзеркало. Її відображення не може тебе вбити».
«Тобі знадобиться ще три речі», – додав Гермес. «Шукай сірих сестер, Грай, тільки вони знають, де знайти німф, що охороняють магічні предмети». Персей полетів до печери Грай, трьох давніх відьом, які мали на трьох одне око і один зуб, яким ділилися між собою. Він підстеріг момент, коли вони передавали око одна одній, і вхопив його. «Верніть моє око!» – закричали граї. «Скажіть мені, де знайти німф півночі, і я поверну його». Відьми, беззахисні без свого ока, розповіли йому дорогу. Персей знайшов німф, і вони подарували йому три магічні предмети – шолом-невидимку Аїда, що робив носія невидимим, чарівну торбу, в якій можна було зберігати все, що завгодно, і гострий меч, здатний розрубати будь-що, навіть чешую горгони. Озброєний і підготовлений, Персей полетів до острова Горгон, на самий край світу, де небо зустрічається з океаном.
Острів Горгон був огорнутий туманом і мовчанням. Навіть птахи не наважувалися співати тут. Персей приземлився на березі і побачив моторошну картину. Десятки, якщо не сотні кам'яних фігур. Воїни з піднятими мечами, моряки з веслами, мандрівники з простягнутими в жаху руками. Всі вони дивилися в один бік, до темної печери в скелі. Персей одягнув шолом-невидимку і обережно просунувся вперед, тримаючи щит перед собою і дивлячись тільки в його відполіровану поверхню. Його серце калатало, коли він наближався до печери. У відображенні щита він побачив їх. Три горгони спали на каменях біля входу. Дві з них були огидними, з бронзовими крилами, жовтими іклами і мідними пазурями. Але третя, медуза, навіть у своєму проклятому вигляді зберігала сліди колишньої краси в рисах обличчя. Змії на її голові повільно ворушилися уві сні, шипляче дихання було схоже на вітер у сухій траві. Персей тихо підійшов ближче, крок за кроком, не спускаючи очей з відображення. Він заніс меч, цілячись в шию медузи. У цей момент одна зі змій прокинулася і голосно зашипіла. Медуза почала прокидатися, її очі відкривалися. Персей знав, у нього є лише мить. Він вдарив мечем зо всієї сили, дивлячись тільки у відображення на щиті. Меч був такий гострий і удар такий точний, що голова медузи відокремилася від тіла одним ударом. Персей швидко схопив її за змії, не дивлячись прямо, і засунув у чарівну торбу.
З шиї мертвої медузи хлинула кров, і з цієї крові, змішаної з морською піною, народилося два дива – прекрасний крилатий кінь Пегас, білий як хмара, і велетень воїн Хрісаор із золотим мечем. Це були діти Посейдона, зачаті тоді, в храмі Афіни і ув'язнені всередині медузи всі ці роки. Пегас злетів у небо з радісним іржанням, нарешті вільний. Хрісаор поклонився Персею і зник у морських хвилях. Але дві інші горгони прокинулися, вони побачили мертву сестру і вибухнули жахливим криком, що міг би звести з розуму смертного. Їхні бронзові крила розгорнулися, вони кинулися у погоню за вбивцею. Персей негайно одягнув шолом невидимки і злетів на крилатих сандалях. Стенно і Евріала летіли навколо, шукаючи його, їхні крики розривали повітря, але вони не могли побачити невидимого героя. Персей летів додому, залишаючи позаду острів жалю і каменів.
Повертаючись до Серіфа, Персей мандрував через багато земель, і голова медузи у його торбі допомогла йому у багатьох пригодах. В Ефіопії він побачив прекрасну дівчину, прикуту до скелі біля моря. Це була царівна Андромеда, віддана на з'їдання морському чудовиську через гординю своєї матері. Персей закохався у неї з першого погляду. Коли величезне чудовисько вирінуло з хвиль, готове пожерти Андромеду, Персей витяг голову медузи з торби і показав її монстру. Навіть у смерті очі медузи зберігали свою силу. Чудовисько миттєво перетворилося на камінь і з гуркотом впало в море, утворивши новий риф. Персей звільнив Андромеду, і вони одружилися. Але батько дівчини, цар Кефей, спочатку обіцяв її іншому, принцу Фінею. На весільному бенкеті Фіней увірвався з озброєними воїнами, вимагаючи повернути йому наречену. Персей попередив усіх друзів закрити очі, потім знову витяг голову медузи. Фіней та всі його воїни перетворилися на камінь, назавжди застигши у своїй люті і жадібності. Нарешті Персей з Андромедою прибули до Серіфа. Але тут на них чекала жахлива звістка. Цар Поліфект, впевнений, що Персей загинув, намагався силою одружитися з Данаєю, матір'ю героя. Даная та старий рибалка Діктіс, що їх колись врятував, сховалися в храмі, але Поліфект збирався витягнути їх звідти силою. Персей увійшов до палацу, де Поліфект бенкетував зі своїми прихильниками, святкуючи майбутнє весілля.
«Я повернувся, царю», – оголосив Персей і приніс обіцяний подарунок. Поліфект та його придворці вибухнули сміхом, не вірячи, що він міг вижити. «Покажи ж свій подарунок, хлопче», – насміхався цар. «Закрийте очі, мамо, закрийте очі, Діктісе», – крикнув Персей тим, хто був у храмі. Потім він витяг голову медузи і показав її Поліфекту та всьому його двору. Сміх застиг на обличчях присутніх. Одного за одним всі вони перетворилися на камінь. Цар на своєму троні, радники біля столу, воїни з мечами – всі застигли назавжди. Персей звільнив Андромеду, і вони одружилися, а сам вирушив з Андромедою і матір'ю до свого рідного царства – Аргосу.
Голова медузи все ще зберігала свою страшну силу, але Персей знав, що така могутня зброя не повинна залишатися у смертних. Він піднявся на гору і помолився Афіні. Богиня з'явилася перед ним, така ж прекрасна і грізна, як завжди. «Ти добре послужив мені, Персею», – сказала вона. «Медуза покарана за осквернення мого храму». Але, богине, – наважився сказати Персей, – невже вона справді заслуговувала такого покарання? Це ж Посейдон. Афіна підняла руку, зупиняючи його. Долі смертних складні, і навіть боги не завжди справедливі. Але що зроблено, те зроблено. Дай мені голову, я знайду їй гідне використання. Персей віддав їй торбу з головою медузи. Афіна закріпила її в центрі свого щита. Гіди. Відтоді, коли богиня йшла в битву, голова медузи на її щиті лякала ворогів і захищала правих. Кажуть, що кілька крапель крові медузи Афіна зберегла. Кров з лівого боку тіла була отруйною і приносила смерть, кров з правого боку мала силу зцілювати і навіть воскрешати мертвих. Ці краплі богиня подарувала Асклепію, богу медицини. І коли кров медузи капала в море під час польоту Персея, вона перетворювалася на червоні корали, що й досі ростуть в глибинах. Медуза стала символом і застереженням. Її зображення, Горгонейон, почали розміщати на щитах, на дверях будинків, на стінах храмів. Вважалося, що навіть зображення горгони здатне відганяти зло і захищати від ворогів. Але хтось, дивлячись на ці зображення, пам'ятав іншу історію. Історію про прекрасну дівчину, яка хотіла лише служити богині. Історію про жертву, перетворену на монстра не за свій злочин. Історію про те, як праця може стати прокляттям, а несправедливість – долею.
Де-небудь на острові біля краю світу, як кажуть моряки, і досі стоїть сад кам'яних статуй. А в печері лунає ехо давнього горя, шипіння змій і плач дівчини, яка колись була прекрасною, але якій ніхто не допоміг, коли вона благала про захист. Такою є легенда про Медузу Горгону, історія краси і жорстокості, провини і покарання, справедливості і помсти. І як всі найкращі міфи Еллади, вона залишає більше питань, ніж відповідей.